Могутність замку у княжі часи визначалася одним важливим елементом – наявністю колодязя. Адже без питної води тривалої облоги ніхто витримати не міг. Тому князь Корятович віддав наказ копати колодязь. Але це було неймовірно складно, тому що замок розташований на дуже високій горі. Відтак ніхто навіть не брався до роботи. Лютував Корятович, йому хотілося бути дуже могутнім. Тоді він сказав, що заплатив би мішок золота й самому чорту, лиш би на замковому подвір'ї була криниця. Після цих слів одразу з'явився дідько, який погодився на таку угоду. Викопали криницю вісімдесятип'ятиметрової глибини, і там була джерельна чиста вода. Проте за той час збіднів князь так, що вже не мав цілого мішка золота, а чорт наполягав і дуже злився, що не виконується умова князя. Корятович в розпачі кричав: «Забирай мою душу, але мішка золота я не маю». Випадково почув ці слова слуга. Вочевидь, він був кмітливіший за свого господаря, тож одразу зрозумів, що в умові не зазначалося величини мішка. Корятовичу порада дуже сподобалася, і він віддав чортові мішечок, у якому помістилося лише кілька золотих монет. Зрозумів нечестивий, що його підло обдурено, і розлючений кинувся у криницю. Якщо ви колись буватимете у Мукачівському замку, то обов'язково нахиліть голову до криниці і почуєте, як чорт страшно завиває і кричить «Золота! Золота!». Замок у Мукачеві видно здалеку, бо він розташований на високій горі. Здається, ніби він зверхньо ставиться до всіх гостей, які ніколи не дорівнюються йому у бойовій славі. Замок побудували, щоб захищати торгові та воєнні шляхи. Один пролягав крізь Верецький перевал, в давнину його називали Великими Руськими воротами. Він виходив у середньодунайську котловину, з'єднуючи її зі Східною Європою. Ймовірно, що укріплення на горі було вже в дев'ятому-десятому столітті, і воно слугувало для оберігання кордонів Київської Русі за Карпатами. З часом укріплення розрослося до розмірів феодального замку. Його збудував руський князь Федір Корятович. Володіння цього князя були захоплені литовським князем Вітовтом. Тож йому довелося шукати притулку на Закарпатті, яке до цього часу належало угорським феодалам. Але у тисяча триста дев'яносто шостому році Сігізмунд, угорський король, подарував Корятовичеві Мукачеве і закріпив за ним феодальні володіння. Він створив у Мукачевському замку свою резиденцію. Старою баштою називався донжон, квадратної форми на вершині гори. Навколо неї по кутках були розташовані ще чотири башти.
Переказують, що гора, на якій побудовано замок, була створена штучно невільниками, яких жорстокі феодали прирікали на муки. Ймовірно, що звідси і назва міста – Мукачеве. Але дослідження порід гори доводить, що вона вулканічного походження. Навколо гори був рів, наповнений водою. З внутрішнього боку берега поставили дубовий частокіл – паланок. Саме через це замок у Мукачевому часто називають «паланок». За частоколом попід горою жили майстри, які ремонтували замок, а у випадку облоги брали участь у його захисті. Біля підніжжя гори був побудований передворітній замок. До нього був прокладений міст. Вище від нього на десять метрів – нижній замок. Від передворітнього замку до нього був побудований підйомний міст. У випадку підняття моста він автоматично закривав собою ворота. Нижній замок був огороджений двома стінами товщиною три з половиною метра. Ще вище третій, середній замок, до якого теж був міст. Від воріт на подвір'я середнього замку можна пройти вузьким коридором. Одразу напроти в'їзних воріт одноповерхова будівля, в якій жив капітан укріплення. У лівому кутку цієї будівлі знаходилася цистерна, в яку стікала з підземного джерела питна вода. З правого боку драбина веде під одну з башт Корятовича на верхній замок, Акрополь. Саме сюди вів таємний хід, тепер вихід з нього замурований. Верхній замок забудований триповерховими палатами, між ними невелике подвір'я, яке відкрите лише для входу із середнього замку. Саме в Акрополі жили володарі замку. До нього прилягала замкова церква. Загалом замок містить сто двадцять приміщень. Половина з них житлові, інші можуть використовуватися як каземати і склади. Кожен із чотирьох замків, розташованих на різній висоті, у разі необхідності міг захищатися автономно. Як і кожне фортифікаційне укріплення, замок протягом століть намагалися захопити вороги. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році розпочалася майже трирічна облога замку, захистом якого керувала княгиня Ілона Зріні. Проте австрійські війська таки захопили Мукачівський замок. На початку сімнадцятого століття зовнішній нижній замок Паланок знесли, натомість побудували зовнішні укріплення. У тисяча сімсот третьому — тисяча сімсот одинадцятому роках син Ілони Зріні Ференц Ракоці другий очолює селянське повстання. У ньому брали участь українці, угорці, валахи і молдавани. У тисяча сімсот сьомому році він стає на чолі Угорщини. Ференц підписав угоду з Петром Першим, але останній не зміг надати суттєвої допомоги повстанню. Адже тоді, у тисяча сімсот одинадцятому році, був здійснений невдалий пруський похід проти Туреччини.
Відтак восьмирічне повстання було придушене, а замок передали у володіння військового відомства. Князь Ракоці з матір'ю решту життя провели у вигнанні. У тисяча сімсот вісімдесят другому році замок перетворили у в'язницю для політичних злочинців. У тисяча вісімсот п'ятому році, коли Наполеон прибув на територію Угорщини, угорська корона та інші знаки, що символізували вищу владу, були перевезені з Буди в Мукачівський замок і зберігалися там від одинадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятого року до шостого березня тисяча вісімсот шостого року.